Продається сучасна однокімнатна квартира з капітальним ремонтом, розташована на першому поверсі дев'ятиповерхового будинку по вулиці Маршала Батіцкого в районі Салтівського шосе та Французького бульвару. Відмінний варіант для тих, хто шукає готове до проживання чи здачі в оренду житло. Загальна площа тридцять метрів квадратних. Кімната компактна та й затишна. Опалення централізоване, виконано сучасний ремонт із якісних матеріалів. Кухня вісім метрів квадратних. Простора з місцем для встановлення меблів та техніки. Санвузол суміжний. Єдина кімната, де ще треба виконати ремонт на ваш смак. Квартира знаходиться в зручному районі із розвиненою інфраструктурою. Поруч із будинком знаходиться торговий центр «Французький бульвар», затишна зелена зона для прогулянок. Перевагою є те, що це перший поверх, зручний для проживання або ведення бізнесу, наприклад, облаштування офісу чи кабінету. Крім того, це економія часу та коштів, оскільки всі ремонтні роботи вже виконані.